Обов'язки та податки, про які забувають. Зареєстрували мікропідприємство, вітаю, але крім соціальних внесків є ще кілька обов'язкових платежів та правил, які часто забуваються. Перше – це cotisation foncière des entreprises. Це місцевий податок. Гарна новина, в перший рік діяльності ви від нього звільнені, але з другого року доведеться його платити при певних умовах, навіть інколи, якщо ви працюєте з дому. Сума залежить від вашого муніципалітету. Якщо ваш дохід менше 5 тисяч євро, ви можете бути звільнені і надалі. Друге, обов'язкова згадка є і entrepreneur individuel. З 15 травня 2022 року ви повинні додавати до свого імені на всіх документах, рахунках, контрактах, рекламних матеріалах і навіть на банківському рахунку. Це захищає ваше майно. Не забувайте про податок на професійне навчання Contribution à la formation professionnelle. Це маленький відсоток 0,1-0,3% від вашого доходу. Дрібниці, але важливі. Щоб точно знати всі нюанси і не пропустити обов'язкові платежі, купуйте мій відеогайд з покроковою інструкцією відкриття мікропідприємства або консультацію в Google Meet. Всі посилання в шапці профілю.